Radio U A Chicago.
Екс-президенту США Дональду Трампу висунуто обвинувачення за пунктами, аж їх тридцять сім є. І пред'явлені обвинувачення передбачають покарання до двадцяти років в'язниці за найважчою зі статей. Дуже цікаво, тому що, ну, в принципі, ніби можна було очікувати, що все ж таки будуть робити все для того, аби Трамп а, не зміг пройти а, і вийти в президенти. Тому, особливо після останнього того, що в нього було.
Трамп це направду. Трамп це, направду, політичний двохсотий, якщо говорити такою військовою термінологією. Єдине, навіщо я зараз піднімаю, для того, щоб зробити певний резонанс в суспільстві і така політична певна ідеологія, пропаганда, просування тих кандидатів, які потрібні. А, тобто люди в Америці поділяються, всі, всім це відомо, на республіканців і демократів. Якщо брати демократів, за них приблизно завжди голосує сорок чотири відсотки. За республіканців сорок два відсотки, ну плюс-мінус. І лишається десять-дванадцять відсотків, які не визначені, які а, називаються purple, purple color, їх називають purple states, які голосують одного разу за демократів, одного разу за республіканців. От, і тим самим, піднімаючи Трампа а, і створюючи йому такі образи, які йому зараз створюють, це вигідно демократам, тому що Трамп асоціюється з республіканцями, і коли людина дивиться, ну, на цього неадекватного персонажа, то, відповідно, хочеться відразу проголосувати за протилежну до нього сторону, а це є демократи. В цій ситуації страждає, напевно, найбільше це Рон Десантис, це представник а, з губернатор штату Флорида, ну і Майкл Пенс, який також заявив, що буде балотуватися на пост президента. Ну, побачимо. Попереду ще всі праймеріз, попереду дебати. Найцікавіше будемо з вами безпосередньо із цієї студії транслювати і обговорювати.
Radio U A Chicago.